У минулому випуску на каналі ми з вами докладно розібрали минулий стрім розробників, присвячений очікуваній 21-й альфі гри 7 Days to Die, в якому я звернув вашу увагу на дивну обмовку Річарда, який назвав вертолітний майданчик телепортом. Цю обмовку помітив не тільки я, тож історія отримала невеличке продовження на форумі. І в цьому відео поміркуємо про те, що це за телепорт такий, а також ви дізнаєтесь, як може змінитися оновлена кузня до виходу 21-ї альфи. Ти на каналі Survager. Сідай зручніше, почнемо. Отже, всі ми бачили оновлену кузню в минулому випуску на каналі, яку нам показали розробники на стрімі, а до цього вони показували її зображення у Твіттері. Тоді наприкінці стріму розробники припустили, що зовнішній вигляд деяких крафтстанцій у результаті може змінюватись в залежності від того, які модифікації на них буде встановлено. Тоді хтось із розробників сказав, що спочатку вони хочуть зробити це з багаттям, щоб казанок, решітка гриль та мірна склянка після встановлення відображалися на моделі багаття. І вже потім, якщо все вийде, спробують зробити це із кузнею. Також тоді розробники сказали, що цього не варто чекати у 21-й альфі. І ось учора Фатал написав на форумі, що вже встиг попрацювати над сіткою оновленої кузні. І вже сьогодні модель кузні може змінюватися в залежності від того, які модифікації в ній буде встановлено. Ось що він написав на форумі. Цитата. У п'ятницю я почав з сітки кузні, показуючи та приховуючи кожен інструмент, і схоже, це працює. Це, ймовірно, потрапить до 21-ї альфи. Код підтримує всі типи робочих станцій, тому буде дуже просто зробити все інше в міру додавання нових моделей і функцій. Кінець цитати. За його словами, слід, що в 21-й альфі ми цілком можемо отримати не тільки кузню, яка змінюється зовні, залежно від встановлених модифікацій, але й багаття. Це зараз єдині крафтстанції, в які можна встановлювати модифікації. Ви знаєте, іноді мені здається, що власники студії дуже бояться щось робити у своїй грі, про що просять їх гравці, посилаючись на те, що це займе багато часу, а у нас тут пріоритети з бандитами та реліз вже на носі років через 15. А потім програмісти пробують непомітно від начальства щось змінити, і воно раптом починає працювати та ще й без особливих витрат, як от, наприклад, із кузнею цього разу. Ех, побільше б таких фаталів було у студії The Fun Pimps. А тепер поговоримо про телепорт. Отже, на минулому стрімі розробників гри 7 Days to Die майже на самому початку Річард трохи невміло вдав, що проговорився про одну з цікавих функцій, яка може з'явитися в одному з майбутніх оновлень. Так, у момент, коли Латан проходив вертолітним майданчиком, Річард чітко заявив, що це телепорт. А потім швидесенько повідомив, що назвав вертолітний майданчик телепортом випадково, і хотів він сказати слово «хеліпад», що в перекладі якраз і означає вертолітний майданчик. Але це була не випадкова обмовка, і про те, що це було сплановано заздалегідь, можна було зрозуміти з реакції Латана, на обличчі якого можна було легко прочитати щось на кшталт «Оскара цьому шановному пану!».
Коротше, звернув увагу на цю обмовку не тільки я, а тому на форумі з цього приводу розробники отримали від спільноти кілька питань та припущень. І всі вони зводилися до одного варіанту, що також збігається із тим, що ви писали і в коментарях під минулим випуском. Гравці вважають, що це буде можливість телепортуватися від одного торговця до іншого, причому разом із транспортом. Ось що на це відповів Фатал. Цитата. «Нікого не має дивувати те, що ми обговорюємо швидке переміщення, яке є в багатьох іграх, звідси і вертолітні майданчики. Телепортація автомобіля – одна із моїх головних проблем. Ми вважаємо, що автомобіль повинен супроводжувати вас, а не дратувати вас. Я думаю, що він повинен телепортуватися на якесь відкрите паркувальне місце, якщо воно вільне. Я хотів би, щоб це була дуже обмежена система, але це може перетворитися на щось осмислене або взагалі може ніколи не трапитись. Це легко може не з'явитися у 22-й альфі, але це також може з'явитися пізніше». Кінець цитати. Говорячи про головну проблему, тут Фатал швидше за все має на увазі ситуацію, коли після закриття бази торговця на ніч за межі його території телепортується тільки гравець, а транспорт залишається на базі до ранку і забрати його у гравця немає жодної можливості. Далі Фатал наче натякає на те, що просте телепортування транспорту гравця у випадкове місце за межами бази торговця може стати причиною втрати транспорту. І для того, щоб безпечно телепортувати транспорт за межі бази торговця, будуть потрібні спеціальні паркувальні місця. За його словами, система повинна буде перевіряти, чи вільне паркувальне місце, і тільки після цього телепортувати туди транспорт. Далі давайте трохи поміркуємо. Виходить, що якщо йдеться про телепортацію транспорту за межі бази торговця з настанням ночі, то в цьому випадку паркувальні місця повинні розташовуватися за межами бази торговця, де не діє телепорт, щоб гравець мав можливість забрати свій транспорт. Якщо йдеться про переміщення між торговцями разом із транспортом, то місця для паркування також повинні розташовуватися за межами бази торговця, бо як телепортація може відбутися за хвилину до закриття торговця. Так чи інакше, вертолітний майданчик для цих цілей не дуже підходить, і тому, якщо ця функція і з'явиться в майбутньому, то для цих цілей доведеться перебудувати бази торговців, додаючи місця для паркування за межами зони телепорту. І статися це може не раніше, ніж після 22-ї альфи, якщо взагалі це буде реалізовано. А ось для чого потрібний сам вертолітний майданчик як телепорт, поки що не зрозуміло. Хоча поряд з вертолітним майданчиком є щось на кшталт столика з рацією. Тож тут можна припустити, що гравець, який захоче телепортуватися до іншого торговця зі своїм транспортом, повинен буде розмістити свій транспорт на вертолітному майданчику, після чого вже підійти до тої рації і у меню, що відкриється, він зможе обрати пункт призначення. Після чого його телепортує разом із транспортом у потрібне місце. Ну це мрії та припущення. Що ж до самої можливості телепортації між торговцями, то враховуючи появу спеціалізації торговців на певних групах товарів у 21-й альфі, функція телепортації могла б дуже спростити життя гравцям. Бо як подорож в режимі реального часу від одного торговця до іншого не найвеселіша розвага, особливо зараз, коли під час подорожі просто нічого не відбувається.
Навіть якщо в майбутньому, коли з'являться бандити, які блукатимуть дорогами і становитимуть небезпеку навіть для тих, хто подорожує транспортом, і дорога від одного торговця до іншого не буде такою нудною, як зараз, це все одно не зробить довгих подорожей менш стомлюючими. Ну і в цілому телепортація між торговцями у світі 7 Days to Die була б доречна лише в одиночній грі, коли б при цьому гра промотувала якийсь час, який, ймовірно, міг би витратити гравець на подорож, що у кооперативній грі чи на сервері зробити практично неможливо. А миттєво долати величезні відстані без промотування часу — це вже тхне якоюсь магією, якій у 7 Days to Die просто не місце, хоча це вже вирішувати розробникам. До речі, в останньому реченні у своєму пості, яке звучить так: «Це легко може не з'явитися у 22-й альфі, але може з'явитися пізніше». Фатал вкотре підтвердив, що 22 альфа не буде релізною версією гри і буде ще як мінімум 23 альфа. А до Фатала на це натякав на стрімі Джоел. Отакі справи. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про необхідність телепорту у світі 7 Days to Die, а також напишіть, як вам подобається те, що крафт-станції нарешті почнуть змінювати свій вигляд в залежності від наявності в них модів. Ну а на цьому на сьогодні все. До нових зустрічей на каналі Survager. Бувайте здорові та перебувайте у безпеці. Все буде Україна!